Познайомився цілком випадково в чужому місті. Просто побачив, як вона відважно дивиться вгору. Почув, що в її розмові такі раптові та несумісні імена поетів, про яких вона постійно говорить. Так говорить про їхні хвороби тривалі, мов би навмисно щиняє вуличний галас. І губи в неї при цьому такі болючі й криваві, ніби вона цілу ніч плакала чи цілувалась. Навіть подумав, якщо це від сліз чи цілунків, а скажімо, не від імен поетів, наскільки це залежить від її колишніх стосунків, від її дорослих образ і дитячих секретів. Від чого залежить стукіт її черевиків, її переможний сміх і точні цитати. Все так чи інакше залежить від чоловіка, який щоночі примушує плакати і читати. Все так чи інакше залежить від найтоншої дії, від побідніх снів, які й дають перевагу. Той, хто має на неї вплив, навіть не розуміє, що з нею діється, коли він звертає на неї увагу. Все так чи інакше залежить від римування. Все так чи інакше вплетене в теплий звукопис. Кожна її любов – виснажливе листування, кожне її нещастя – геніальний рукопис.